Якщо я кажу про тебе, то ти вибув. Поїхали. Перше, якщо в тебе більше ніж 1000 доларів на карті, то ти вибув. Друге, якщо ти зараз на вулиці, то ти теж вибув. Третє, якщо твоє ім'я починається на букву В, то ти теж вибув. Далі, якщо ти ніколи не користувався Obmify сервісом, через який можна безпечно обміняти крипту, то ти теж вибув. Але не переживай, якщо ти двічі натиснеш на цей екран, то я тобі дам додаткову спробу. Їдемо далі. Прямо зараз затисни кнопку коментарі і вибери будь-який смайлик. Вибрав? Чудово! Але якщо ти вибрав саме ось цей смайл, то ти також вибув. Зараз буде трішечки складніше. Якщо в тебе були або є криптоактиви, то ти також вибув. Сьоме. Натисни на кнопку «Поділитися», пролистай і натисни на три точки. Якщо другим додатком в тебе випав додаток з онлайн-банкінгом, вибач, ти вибув. Восьме. Натисни на червоний плюсик, якщо першим випав твій друг, на жаль, ти вибув. Пиши у коментарях «Я залишився» і дізнаємося, скільки вас дійшло до кінця.